Хвороба минула, наслідки залишаються. Франківські медики застерігають, навіть легкий перебіг коронавірусного захворювання ігнорувати не варто. Адже ускладнення ковіду, який зачіпає ледь не всі системи та органи, можуть нагадати про себе і через півроку після одужання. Кожна нова хвиля захворювання приносить і нові симптоми. А буває й таке, що деякі з них взагалі не проходять і залишаються з пацієнтом щонайменше на 6 місяців, а то й рік. Такий стан називають лонгковідом.
Пацієнт переніс коронавірусну інфекцію. Якщо вона навіть була неважкий перебіг, пацієнт є працездатним, пацієнт повернувся до роботи, до звичайного стану, проте він має постійні скарги з боку тієї чи іншої системи організму. Це може бути найчастіше з боку серця, це може бути серцева недостатність, перебої, загальна слабість. Це може бути з боку нервової системи, тобто безсоння, зниження уваги, зниження пам'яті, хронічне запалення нирок, яке не виліковується. Щомісяця людина здає аналіз сечі, він все-таки недобрий. І ще необхідно пам'ятати, що коронавірусна інфекція – це є ураження ендотелію системне, ураження ендотелію всіх судин організму.
Серед найважчих віддалених наслідків перенесеного ковіду, особливо при складному його перебігу, нині фіксують інфаркти, інсульти та навіть онкологію.
Після перенесеного важкого ковіду через півроку, через рік дуже багато є онкологічних захворювань. В першу чергу це є захворювання щитовидної залози, це є захворювання лімфатичної системи. Дуже багато було раків лімфатичної системи і лейкемії, які з'являлися через рік. І коли ми прослідковували анамнез, ми бачили, що чітко пацієнт або був в реанімації, або переніс дуже важкий ковід із прийомом таких спеціалізованих препаратів, які пригнічують імунну систему.
Тож лікарі закликають уважно прислухатися до будь-яких змін в організмі після перенесеної гострої респіраторної інфекції. І якщо тривожні симптоми зберігаються більш як 6 місяців, обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.